Так, друзі, всім привіт. Сьогодні поговоримо про Ягу Е дев'яносто, Jagdpanzer E дев'яносто. Е, нова преміумна ПТшка дев'ятого рівня. Налітай. Танк для, я вважаю, для роботяг, для настоящих п'ятничних заводчанів, для пацанів, які, так скажімо, вміють грати в цю гру і знають, які кущики краще займати. До речі, спойлер, саме такий геймплей, саме таку каточку я вам і покажу. Тому що, як бачимо, наша тіма <laughs> дуже потужно поїхала. Я вже бачу по розкатці, що мені геть не вартує їхати. Пробую тут закич-, закинути тичку в Льоху ем ті ві. Не вірю я в свого Мауса, який вже став. Не вірю я в свого Іса сьомого, який ні чорта не зайняв, поїхав Бог знає куди. Не хочу я тут з пацанами цими стояти, крім того, бачу, що вже Вазік е, в позиції такій прям потужній. Ну, я розумію, що мені, типу, треба буде просто ставати десь на відстрілі. Бачу, опа, Льоха то, блін. Вроді без моєї альфою засвітився. Точніше, без ХП свого засвітився, але видно, що блайндік таки залетів і спойлер, він залетів. Ладно, не будемо більше спойлерити. Гоу дивитися каточку. Бачимо, що тут прям із сьомої з Маушином, ну, в такій доволі сумнівній позиції, тому що е, пацани там віджимають камні і просто ці позиції від башенки далі там розстрілюють, і там нема що робити і де стріляти. О-о-о-о-о, бачиш, що вони покотили, бачиш, тут ягулечка, ягулечка там прям десь там на піксель буде торчати. Спробую я їй зараз таки е, показати, хто тут справжній кущовий снайпер з розкидом нуль три, але вічним попаданням в землю, вічним копанням, кар... копанням картопельки на цьому танку. Ну, тут повезло, закинули. Е, Що? Бачимо, що Мауса, бачимо, що сімочку зараз будуть потужно вижимати. Маус вже половиною ХП, Базік теж вже получає, заткує. Ну і усе. У мене фланг, звісно, що розвалився. М-м, пробую я тут щось стати якось так на піксель, щоб мене чим поменше було видно, але щоб я, м-м, скажімо так, хоча б першу паєчку зміг дати. Бачу я тут ягулечку. Ягулечку тут я пробую вицілити, але воно полетіло десь там зверху, як фанера над Парижем. І бачу, що у них тут вся команда, тому що наші засвічують на їхній базі три танка, один з яких, до речі, Маус. І так само вони їх в нуліну розпушують.
Даю вісімсот тридцять другому, щоб він тут гав не ловив. М, вісімсот тридцять другий був, до речі, секунду тому з ХП. Як вам кущові ПТшечки? Е, ну, це буде геймплей двадцять п'ятого року. Разом з оцими от пацанами, які можуть з кущів давати по сімсот п'ятдесят, з чудовішою гарматою, як на дев'ятий рівень. Ну, це, це, це щось з чимось. Тут, до речі, дивіться, які ще приколи є. Цей танк може стояти від башки. М, тому що є у мене, тому що, так скажімо, може. Ну, як вам альфа по базіку з підпалом? По-моєму, по-моєму, потужно. На вісімсот відвигорає, на сімсот сімдесят дев'ять я йому даю. Бачиш, що Тигр Маус так само щось їде, пробує. На жаль, бортик, скоріш за все, попав і не пробив його. Е, чомусь влетіло прожето проти прям двох десятих рівнів одного дев'ятого. Я не знаю, на що він мав, скажімо так, надію. Але ясно діло, що він двом сімкам нічого не зробить. Бачиш, тут сімочки не взводні, на щастя, вони би могли поділити гарно хпшку. Пробую я тут давати сімочкам, але сімочки тут дуже гарненько, так скажімо, беруть, просто відсвічуються, і я даю в трупа. Ну, це вже було, скажімо так, непотужно. Пробую тут начекувати пацана, бачу тут Тигра Мауса, бачу тут, що Тайпік, ой, Тайпік, Тортойзик мене хоче обходити. Добираємо мишку і будемо виходити в сімерочку. Можу тут, до речі, розмінятися ХП тут навіть при такому розкладі. Переважно на три тички. тисяча вісімсот хп тут доволі таки потужно. Навіть, як, скажімо так, на три альфових тички, це по сімсот п'ятдесят можна прийняти. Типу, ну, третій у вас, понятно, що доб'ють, але я маю на увазі, типу, розмінятися три рази то можна. І при такому розміні ми, ну, накидали вже чотири вісімсот плюс дві вісімсот насвітили, і це, ну, це чудово. Такий от геймплей буде у вас зустрічатися в більшості, тому що, ну, мало людей, які бачать е, значок піте і пушить чуваків. А я вам дякую за перегляд і пишіть в коментарях, в коментарях, перепрошую, як вам танчик і як вам взагалі новорічний наступ. Всім бе-бе!